Спасибо. Це ми мамі подаримо, да? Тихо.
Вітаємо вдома!
Рідні та друзі зустріли у Кропивницькому звільненого з російського полону Ярослава Щербака. На зустріч приїхали бойові побратими. П'ятирічний Тимофій не бачив тата понад 3 роки.
Триматися допомагає те, що віра в те, що вдома хтось чекає, що є рідні, які чекають, які надіються. Дуже приємно, я дуже вражений, що всі чекали, надіялись, переживали і тут щось зустріли. Я дуже всім вдячний.
Ярослав Щербак на початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати Україну. Розповів, що у російський полон потрапив 18 травня 2022 року в селі Тошківка Луганської області. З полону його звільнили цьогоріч, 25 травня.
Батьки його зустрінуть вдома. Ми вже з ним перед цим трошки бачилися, коли він приїхав. Це сама така була головна зустріч. Зараз вже так більш люди знайомі зустрічають.
Каже, після зустрічі з рідними Ярослав продовжить реабілітацію. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.